Художня виставка в рамках фестивалю мистецтв «Перечинщина скликає таланти» зібрала чимало поціновувачів живопису. Сама презентація складалася з двох частин. Перша вмістила роботи аматорів Перечинщини, які зібрав закарпатський художник Іван Козак. Друга частина – картини професійних художників Закарпаття під егідою голови об'єднання професійних художників Закарпаття Василя Брензовича.
Раніше у нас проходило таке свято, вже традиційно проходило, Перечинщина – край талантів. Змінили ми назву, тому що, але митці одні й ті ж, ми їх знаємо прекрасно. І думаю, що виставка вдалася.
Як зазначили організатори виставки аматорів, бажаючих оприлюднити свої твори було чимало, але актова зала Перечинської школи просто не змогла вмістити всіх бажаючих. Серед робіт краєвиди різних куточків Закарпаття, і живописність Свалявщини, й Лумшори, й Синевирський перевал, і Говерла. Виставка не виключала натюрморти й портрети.
Наше завдання, щоб донести до молодих людей, до підростаючого покоління, щоб вони знали своїх героїв, щоб знали своїх митців, своїх художників і розвивали оці таланти і примножували здобутки нашого краю.
Сам фестиваль «Перечинщина скликає таланти» відкрив Закарпатський народний хор, а голова Закарпатської О Д А Олександр Ладида урочисто відкрив фестиваль та вручив почесні грамоти.
Перечинщина – це регіон, який багато талановитих людей, які відомі не тільки на Закарпатті, а за межами Закарпаття. Тому якраз фестиваль «Перечинщина скликає таланти» дуже підходить Перечинщині.
Фестиваль розпочала святкова хода. Центральною вулицею Перечина пройшлася величезна колона. Сімерки, Зарічево, Новоселиця, Турічки, Туря Бистра – усі мультинаціональні куточки презентували свої спортивні, танцювальні, художні, рукодільні, різьбярські, поетичні та ще чимало інших талантів. Привітати перечинців зі святом приїхало чимало почесних гостей.
Ми даємо можливість розвиватися всім талановитим людям. Для того існують відповідні програми, за рахунок яких ми забезпечуємо це сприяння. Сьогодні ми започаткували перший відкритий фестиваль. Мета його – вишуковувати таланти, згуртовувати їх, знайомити їх, а таким чином дає, даємо можливість себе проявити.
Отож фестиваль пройшов на ура. Кожен митець отримав нагоду вказати свої таланти. Перечинщина дійсно скликала таланти. Святковий концерт за участі народних та сучасних колективів Закарпаття лунав до пізнього вечора. А художня виставка в актовому залі Перечинської школи ще цілий тиждень чекатиме відвідувачів.